Господи, моя женщина. Що ж таке, блін? Нема ніде нікого. Алло, я не поняла, блін. Що, дома нема нікого? Е!
Опача!
О, привіт, зятьок!
Ёб туди.
Я не поняла, що це мене ніхто не зустрічає?
Та ви що, теща дорогенька, зустрічаємо, ви що?
Що це я не пон- О, привіт, привіт, синок.
Що?
О.
Йдемо робити розпаковку чи що?
Ну давай, йди на розпаковку.
Погнали!
Там вже темно, блін, мене ніхто вже не ждав чи що? Що це таке? Ой.
Розпаковка номер два. О, блін, теща приїхала, я й не стрижений даже.
Ой, да нормальний ти, господи, ніхто там тебе не бачить.
Ну нічого. Ну, <laughs> спасибо.
Для мене ти завжди хороший.
Все, давайте роздівайтесь, зараз йдемо знімати розпаковку.
Давай, все. Всім привіт.
Так, ну що, розпаковочка. На цей раз одна сумочка, але більша. Зараз подивимося, що.
Більше осо, особо там такого немає нічого. От.
О, це походу. Опача.
Да, бо я.
Постільне белье.
Да.
Постільна білизна, дивіться.
Ти розумієш, я вирішила вам постіль привезти.
Дякую.
От. Пожалуйста.
Це щось непонятне, це ваше, я так розумію.
Да, це моє, це моє лічне. О.
Що там? Помідори.
Помідорчики. Ой, блін, дивіться.
Єсть. Перець опять.
Перець опять.
Дивіться.
Ви любите, ви його печете, а я його не, не печу.
Да, ми перчик полюбляємо.
А ну.
І ще три перчини. Ну, це раз не така різноманітна розпаковка, але все одно ми вам дуже вдячні за це все.
Пожалуйста.
О! Що це в нас тут?
Витягуй.
Морква по-корейськи?
Морква, морква по-корейськи.
Йо-майо! А я тільки сьогодні купив приправу, щоб цю моркву по-корейськи робити. Народ, дивіться.
А ну покажи, скільки тут. О.
У-у-у, тут трьохлітрове відро. Ну це вже.
А запах який?
Та ти що? Під чарочку це діло треба по-любому.
Обязательно.
Так, і що?
Сьогодні треба напитися і забитися.
Ого-го! Друзі, дивіться. Голубчики, домашні голубчики. Я вже з тисячу років їх не їв.
Там і перчик, не тільки голубчики саме.
Короче, все, отака розпаковка. Вам дуже дякую.
Ой.
Дякую. Отак, давайте лайка на прев'юшку.
Ай, синок.
Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Я бачу, вам перша частина дуже сподобалась.
Обязательно ми ждемо.